Вітаю, мене звати Андрій і з вами магазин Зірка. І сьогодні ми будемо робити невеличкий огляд на ось такі Bluetooth колонки. Наразі у нас уже сезон, друзі, дачний сезон, річка, турбаза, не знаю, там рибалка. І ця річ повинна бути по-любому, тому що можна просто приукрасити вечір, а можна зробити вечір просто незабуваємий навіть, можна так сказати. Дивіться, я вирішив, у нас є чотири варіанти основні, самі такі найпопулярніші постійно в наявності, і вони візуально схожі, але вони, скажімо так, сильно відрізняються по ціні, ну і по якості, скажімо так. У нас є ось такі невеличкі відносно колоночки, а також є ось такі два пенька, досить такі високі, вони по розміру практично однакові, але там цінник також раза в чотири відрізняється. Тому ми зробили, вирішили зробити дві цих, окреме, окреме відео, і дві тих. І одразу порівняти наочно, в чому різниця і, ну, і чому е, різна ціна, скажімо так. Наразі у нас, дивіться, дві ось такі модельки, вони, як ви бачите, візуально схожі. Одна модель називається у нас е, фірма і та, і та Grunhelm, одна модель називається G W триста одинадцять D B, тобто ось ця моделька, вона має акумулятор тисяча п'ятсот міліампер годин, тобто, понятно, що Bluetooth колонка, бездротове з'єднання, також тут є еф ем радіо, також тут є всі роз'єми для ю ес бі і для ес ді карт. Захиста, скажімо так, від вологи особливого тут взагалі немає, тому що динаміки одразу ми бачимо просто сразу за сіткою стоять, що тут, що з цієї сторони. І також немає захисту взагалі не пульта керування, скажімо так. Ну, тобто її можна використовувати, але в сухому приміщенні, в суху погоду, скажімо так. Ціна, до речі, тисяча сто гривень. Інший варіант, ось така колоночка, я зараз її вже включив, під'єднав до телефона. Тобто, бачите, вона, по-перше, хочу сказати, вона набагато важча. От коли ти береш руку цю, то ця як, як, такий, як цегла. А ця така, як будто би легесенька, як кусок якогось пластику, можливо, там пару мікросхем, ну, та взагалі така, якась легка. Ну, таке відчуття, як будто би там нічого всередині немає, практично. А ця, як будто би там або свинця якого налили, тобто вона така реально важка, скажу чесно. І буде, якщо на плечі носити там через ремінь, то буде <laughs> важкувато. Вона має вже захист від вологи ай пі ікс шість, тобто вона, в принципі, може витримувати бризги з усіх сторін води, ой, з усіх сторін. Тобто можна використовувати, я думаю, навіть під дощем. Взагалі це можна навіть так бачити, тому що тут у нас все, бачите, все зачинено, все в силіконовому захисті. Також тут у нас слот для зарядки і для ес ді-карт АУКС. Також він у нас захищений гумовим таким заглушкою гумовою. Плюс тут є вже мікрофон, плюс тут можна відповідати на дзвінки саме через цю колонку. Тут такої функції немає. До речі, я вже казав, ця коштує тисячу сто, ця, до речі, коштує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ця має потужність дев'ять ват, заявлена, ця має потужність чотирнадцять ват. Давайте по оснащенню, що йде в комплекті. До цього варіанту у нас в комплекті йде інструкція, гарантія і два шнурки, один шнурок для зарядки, а другий шнурок ось такий АУКС. І все. В цьому варіанті у нас йде в комплекті Також шнурок для зарядки, також шнурок AUX і ще йде ось такий, бачите, ремінь. Тобто і тут є такі петлі у нас. Одягаєте на плечо і погнали десь тусіть, так би мовити. До речі, гарантія на всі ці колонки рік офіційна, що, що на цю, що на цю. Тепер по якості звучання. Це саме головне. Давайте послухаємо спочатку ось цю колоночку. Я вже її під'єднав. Зараз ми включимо так, тільки треба якусь пісню включити, щоб воно авторські права нам не наклало. Так, включаємо музичку. Я не знаю, наскільки мікрофон передасть звучання, але тут відчувається басок, плюс відчувається непогана якість звучання взагалі, прорисовка, прорисовка, скажімо, гучність. Ну, я вам скажу так, я вам скажу так, е, якість звучання хороша, але я не можу сказати, сказати, що вона прям так гучно кричить, що аж уші закладає. Зато на максимальній гучності тут нічого не запирає, нічого там не гудить, не рипить, тобто вона якісно грає у всьому е, діапазоні гучності, скажімо так. Тобто якість звучання на висоті, плюс ємність акумулятора тут більша, скажімо так, ніж тут. Я думаю, її вистачить досить надовго. Плюс, ну, приємно буде слухати музику взагалі різну. Я поставив би щось би інше, але, ну, YouTube заблокує просто відео. Давайте тепер під'єднаємо наразі більш бюджетний варіант.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Так, і все. Підключився, включаємо ту ж пісню. Так, де тут гучність? Ну, я скажу сразу, що звучання плоске, баси глибокі, як тут, в цій колонці, відсутні взагалі. Тобто вона просто якось так грає плоско.
All I ever wanted was to give myself a little break from you.
Плюс з цієї сторони щось трошечки підрепує, скажімо так. Ну, це максимальна гучність.
Try to hold it back until I'm caught up thinking about the things you do.
Ну, я скажу чесно, мені слухати цю колонку взагалі неприємно. Я, якщо брати так от чесно казати, вона просто якось плоско грає, вона кричить, в неї немає... Ну, знаєте, як будто би якийсь дешевий динамік тут стоїть, і це він просто оре. Нема ні високих нормальних, ні низьких, якось по середнім частотам лупить і все. Плюс тут ще щось, щось резонує в цьому місці, скажімо так. Зато вона коштує тисячу сто гривень. Гучності, в принципі, як і тут, грає гучно, але не можу сказати, що аж вуша закладає. Тобто, так можна слухати нормально. Наскільки вистачить вам е, акумуляторів слухати ці колоночки? Дивіться, е, в інструкції вказано на рахунок цієї, що її вистачить на максимальній гучності до двох з половиною годин.
Е, В цій вказано в інструкції, що на гучності п'ятдесят відсотків вистачить до шести годин. Не на максимальній гучності, а на гучності п'ятдесят відсотків. Але я скажу чесно, що п'ятдесят відсотків тут, сто відсотків тут, можливо, буде споживання однакове, тому що тут реально відчувається бас. Я думаю, ця колонка споживає більше в плані, в плані, е, скажімо так, потужності. Що тут ще цікаво? В принципі, інструкція на українській мові, давайте вже покажу. Тут все нормально, детально розписано, всі характеристики. Тобто, е, які динаміки, які діапазони, ну, в общем, все, все, в принципі, досить зручно і доступно. Плюс у цій же інструкції позаду знаходиться гарантійний талон. На рахунок гарантії вона йде один рік, сервісні центри є практично по всій Україні. Це адреси сервісних центрів, бачите. Тому ось так, друзі. Дивіться самі, тобто, якщо вам потрібна просто якась колоночка, щоб недорога була, інколи там розважитись, там, дати музичку, там щось послухати, настрою, можливо, там подарувати своїй дитині, щоб вона там також інколи слухала щось, свої улюблені пісні. Недорого, скажімо так, більш-менш якісно, тисяча сто гривень. Щось краще, ось цей варіант, е, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Так що, друзі, ось така інформація.